Конкурс «Первоцвіт» – найпрестижніший літературний конкурс для обдарованих дітей та юнацтва Радехівщини. Започаткований дев'ять років тому на базі Радехівської центральної районної бібліотеки, він став вагомим стимулом для наших юних поетів і прозаїків-початківців. Завдяки йому маємо тепер уже своїх справжніх поетів і журналістів. Хоча більшість з його учасників, раз закохавшись в чарівність поетичного слова, донині пишуть, як кажуть, для душі. На зміну їм приходять нові юні обдарування. десятого квітня в дитячому відділі Радехівської центральної районної бібліотеки пройшов фінал щорічного районного дитячо-юнацького літературного конкурсу «Первоцвіт дві тисячі шістнадцять». На початку жанрове розмаїття поезії юним учасникам було продемонстровано на прикладі творчості відомого львівського поета Грицька Чубая. Декламацією і піснею це відтворили організатори конкурсу бібліотекар Наталія Мандюк, журналістка Мар'яна Зеленюк та давній прихильник конкурсу Владислав Пильник.
Літературний конкурс «Первоцвіт» – це районний конкурс літературної творчості серед дітей, юнацтва та молоді. І він проходить сьогодні вже дев'яте.
Несімо для світань блакитні мева, несім для ночі зоряні плащі, точім на плечі людям і деревам із того неба сонячні дощі, точім із нього бурі буйновійні, пускаймо дивом птахом із руки, лиш рознести його не пожаліймо, а то безбарним стане і важким.
А вчуймо тишу, змучену і теплу, і упадім на землю спраглу ниць. Благословім дощу блакитні стебла, благословім хвилинність блискавиць, благословім дрімотний гомін віча, благословім і шепоти, і грім. Тоді погляньмо один одному у вічі і у зіниці блискавку зловім. Ви слухали поезію Грицька Чубая. Поет написав ці вірші у дев'ятнадцятирічному віці, і цим віршам вже більше як тридцять років.
Лише листопадово очі заплющу, і я всього не побачу, як листочки слідів опадуть із гілляча стежок.
Сяде навпроти зозуля німа, в неї від літа іній на дзьобі. Там й погортати торішній гербарій.
На дев'ятий конкурс «Первоцвіт» юними поетами і прозаїками було надіслано п'ятдесят заявок. Дехто з учасників представив не лише окремі твори, а й цілі рукотворні збірки. Конкурс, як і попередній, проходив у кількох вікових категоріях і на фінал зібрав не лише його учасників, а й постійних і нових шанувальників серед дорослих радехівчан. В групу підтримки входили батьки, родичі та учителі юних літераторів. Традиційно запросили й музикантів. На цей раз духовного піднесення конкурсантам додав дует Ярослава Соловйова та Ірини Хоми, вчителя та учениці Радехівської районної школи мистецтв.
Я і моя учениця Іра творчі люди, а творчі люди, вони завжди в пошуках і, напевно, що трошки відірвані від буденності, а то завжди набагато краще, ніж звичайні сірі будні. Вашій увазі ми хочемо представити трошки такої більш інтелектуальної і вишуканої музики. На першим номером у нас будуть чотири менуети. Вони барокові.
Уже кількаразовий голова журі конкурсу і його надійний опікун, відомий львівський письменник Зиновій Филипчук, і на цей раз привіз фіналістам і переможцям чималі стоси своїх поетичних і прозових видань та пам'ятних іконок оберегів. Безперечно, що книжки з автографом самого Филипчука – достойна пам'ятка і стимул для подальшої праці і самовдосконалення.
У ваших сьогоднішніх творах я для себе відкриваю нові знання. Бо, здавалося, я написав вже багато своїх книг, перечитав тисячі інших книг. І що я можу приїхати до Радехова і в ваших творах там для себе знайти? Щось відбувається неймовірне. Так само, як сьогодні відбувається неймовірне, що у вас так є багато поетів. Але це є закономірно. Відбувається велике відродження цивілізації.
Поетична мова, мова філософії, тобто любові до мудрості, властива роду людському, що себе уособлює в божественній подобі. І тому оця творча мова, творче мислення, це є нам закладено від самого народження Творцем.
На Первоцвіті дві тисячі шістнадцять знову прозвучала нова пісня Зиновія Филипчука в авторському виконанні.
Люблю, як збираються друзі разом, прекрасно, коли нагода знайдеться, хто прийде з хлібом, хто із вином, а хто заспіває пісню від серця.
В перерві перед церемонією нагородження дітей пригощали солодощами і смачними напоями. Дорослі в той час мали нагоду обговорити наміри і пропозиції особистої допомоги майбутнім конкурсам. З аналізом відібраних до фіналу дитячих творів виступила член журі поетеса Галина Березюк.
Кухта Олександр поєднав творчість Шевченка з сучасними подіями на Майдані. Галущак Ярина, мов на крилах ангела літаю, коли тримаю кобзаря в руках. Тетяна Прихідько поділилася своєю тривогою за долю України.
Нагороди отримали усі без винятку учасники літературного конкурсу. Більшість відзначено грамотами та подяками від організаторів та журі конкурсу. Переможцям вручено дипломи першого, другого і третього ступенів. Названо володарку конкурсного гран-прі. Нагороди вручили міський голова Радехова Степан Коханчук та член журі і співорганізатор конкурсу Мар'яна Зеленюк. Голова журі, письменник Зиновій Филипчук, щедро дарував свої книжки з автографами. По завершенні нагородження його переможці, деякі гості та члени журі декламували свої авторські вірші та давали ділові пропозиції.
Перше місце посіла Адамчук Юлія. Зіменко Анастасія. Також дипломом першого ступеня нагороджується Наконечний Юрій. Дякую. Дякую. Тому що кожного року є різна кількість учасників, ми не завжди визначаємо гран-прі. Проте цього року є переможець, і володарем гран-прі цього року стала Доскоч Галина. Вітаємо тебе.
Вітаємо.
Він називається «Малесеньке диво душі». Мріяти ніколи не шкідливо, мріяти бажаю я завжди. Мрія – це душі маленьке диво. Мрія – це тоді, як поруч ти.
Постріли чулись далеко, йде вже війна до нас. Миру хай принесе нам лелека, просимо ми хоч цей раз. Туман закружляв над нами, ідуть же хлопці в АТО. Кулі летять над бійцями, але ворогові все одно.
Невмирущі твої, ти люба рідненька, єдина на світі. Пишаюсь собою, що я тут живу. Народ твій незламний боротися буде за тебе нескорену й горду таку.
Україно, о мій народе, безсмертна є твоя душа. Дивлюсь у тебе, мов у воду, де ледве-ледь горить свіча.
Пташки вернулися додому, проснулася від сну земля, радіють люди, всі навколо, що тепла вже прийшла пора.
Так добре й солодко було з тобою, не зустрічаючи людських очей. Світило сонце, мов весною, коли був поруч ти моїх плечей. І знову моє серце біль стиснув, терплю ще не загоєні душевні рани. Напевне, ти мене давно забув, а я не в змозі лікувати шрами. І знову моє серце біль стиснув, терплю ще не загоєні душевні рани. Напевне, ти мене давно забув, а я не в змозі лікувати шрами.
Я б хотіла також з вами поділитися своїми поезіями. Називається «Ще зранку». Ще зранку тихо дощик накрапає, дерева похилились у журбі, а люд кудись невпинно поспішає, і кожен губиться у цій юрбі. Ось жінка парасольку відкриває, зітхнула і пішла за кроком крок. Іде собі і з небом розмовляє, спинилась лиш від галасу діток.
Сповідь. Ми знову біля ніг твоїх, Тарасе, мов не минало більш як двісті літ, і ти, неначе непідвладний часу, підняти мусиш із руїни рід. Прийшли до тебе знову ліві й праві, одна громада всі, як не крути. Прийшли до тебе щирі і лукаві, щоби свої сповідувати гріхи. Ми грішні, і борня триває люта, серця по різні сторони фронтів, і вже стабільна лиш одна валюта – оті злощасні тридцять срібняків.
Коли ви пишете про все, і вам не віриться, буває, що правду вірш ваш донесе, читач до крапки дочитає.
Що те написане дарма, лягло строкою на папері, і праця вкладена марна. Душі не закривайте двері. Усе написане натхненно, та не зіпсуті сторінки. Муза не йде до всіх щоденно, комусь букети, а комусь вінки.
Я, е, окрім того, що пишу поезії, пишу ще такі літературознавчі статті і дописую на е, окремі сайти літературні. І тут для вас такий перелік сайтів запропонований, де ви можете знайти цікаву інформацію про різні літературні конкурси, обласні, всеукраїнські, про різні е, гранти, так, е, про проекти цікаві. Є такий альманах е, «Софія». Туди можна потрапити, е, пройшовши конкурс певний. Тобто так, тут є ці всі перелік цих е, сайтів, ви можете ними користуватися. Я думаю, ну, це такий найкращий спосіб себе розвинути, працювати над собою, тому що немає такої системи, так, такого предмета в школі, чи навіть такої інституції, де би навчили бути письменником, писати поезію. Це робота над собою найперше.
Зиновій Филипчук від імені журі та організаторів подякував новим дорослим друзям дитячого конкурсу, а міському голові Радехова Степанові Коханчуку за дієву підтримку подарував ще й свої авторські книжки.
Я впевнений в тому, що колись і навіть вже в недалекому майбутньому ми будемо гордитися вами, нашими радехівчанами, які творять щось неймовірне. Бо я, будучи, ну, не маючи такого таланту, як ви, і за своє життя не написавши ні одного рядочка, завжди дивуюся і навіть, напевно, заздрю вам. Ви поринаєте в інший світ, ви світ бачите по-іншому. І я сьогодні, насправді, тут вже звучали слова про те, що окриляє, я завтра до своїх буденних справ насправді піду на крилах, відчувши ту атмосферу, яка є сьогодні в нашому залі. Тепер ви вже маєте запевнення від мене, як від міського голови, що я теж прикладусь до цього, щоб ці свята проходили, можливо, в нас в більшій залі і більш організовано.
Після таких промовистих запевнень маємо впевненість, що у літературного дитячого первоцвіту буде продовження, а про первоцвіт дві тисячі шістнадцять його учасникам завжди нагадуватиме зроблене їм колективне фото.